В наших українських лісах водиться дуже багато казкових вурдалаків, казкових мавок і взагалі багато різних казкових.
Долбоёб.
Вітаю вас, козаки і козачки. Хочу поділитися з вами ексклюзивним відео. А саме на тему балаболізма пана Балаболоховця, який очолює ДП «Лісокради України». Значить, пан Балаболоховець в себе в соцмережах розказує, яка в нього суперреформа, там капець, скільки вони там зекономили коштів, там, які вони там закупівлі підняли. Насправді це, звісно, самий звичайний балаболізм. І підтвердження тому є черговий прецедент, який стався в Макарівській ОТГ Бучанського району сьогодні.
Оце так несподіванка.
Хлопці Форест виявили на території Кодрянського лісництва необлікований, незаконно порубаний дуб, дерево породи дуб. І знаєте, що получилося? А получилася дуже цікава ситуація. Виявляється, новопризначений балаболоховецькою мафією лісник просто спалився на брехні, конкретній брехні. А насправді він показав істинне обличчя ДП «Лісокради України». Вони всі лісокрадять, всі. Це корупціонери під кришею ОПЗЖ. Дивіться матеріал і залишайте свої коментарі. Обов'язково не забудьте розказати, що ви думаєте про Балаболоховця, про ДП «Ліси України» в цілому, про лісокрадів у цих от державних, які вже настільки зашкварилися, що вже просто ні в які ворота не лізе. Дякую вам за увагу, козаки. Все буде Україна.
Значить, друзі, всім доброго дня. Значить, знаходимося в Кодрі. Вкотре приїжджаємо сюди і вкотре знаходимо крадену деревину. Ось стоїть возик, да? Але чіпляється він до тракторця. І хтось сам самовільно напиляв собі дубочка, привіз і зараз будуть вигружати. Тож ми викликаємо слідчо-оперативну групу. Тут цього дубочка дуже багато. Ми думаємо, що на нього документів ніяких немає, тому що не бірок, нічого.
Тож, будемо визивати слідчо-оперативну та чекати її. Так, друзі, визвали слідчо-оперативну групу і хочу вам сказати, що в Макарівському ОТГ поліція працює дуже добре, тому що і оперативно, і дуже добре, тому що не вспів я побалакати з диспетчером служби 102, як мені вже дзвонить слідчий і говорить, що бачимо і їдемо. Так, ширина 1,30 м, висота.
Зараз так.
Висота. Во, десь 90.
80 десь.
7.
90 і длина. І длина 4,
4, 9.
4,45.
9.
4,45. Давай ще ці поміряємо. Також ми зараз поїдемо на ту ділянку, де вирубували цей дуб. Помітимо пеньочки. Так, це у нас 2,07, ну, двохметровки. 2,
Тут 2.
тоже 2. 2 на 2 і висота. І висота 80. А, 60. 60, не, 80. Так, 80. А, 60. 60 сантиметрів. Ну, тут ось цього дуба багато. То зараз будуть питання до лісників, майстрів. З якої це ділянки стільки такого дуба нарізали? Чи це, може, вальожні? Як справи?
Да, ви Бог, щоб не хуже, хлопці.
Це хорошо. Скажіть, будь ласка, ми б хотіли знати, чи є тут обходи?
Та пошли до керівника.
Да, я керівник.
Є керівник, так? Да? Добре. Так, друзі, знаходимося Кодрянське лісництво, Макарівське ОТГ, Макарівського лісгоспу. Йдемо до керівника.
Лісничий. Доброго дня!
Да, доброго дня вам.
Можемо ми поспілкуватися з лісничим чи з його замісником?
Лісничий Кодрянського лісництва, Віталій мене звати.
Ага. А фамілія?
Кикла Віталій Сергійович.
Ми громадська організація Forest Control.
Так.
Хотіли б узнати, чиї тут обходи у вас?
Обходи, що мається на увазі, чий ліс?
Ну, от по ковпака і наліво туди в ліс. Чиї там обходи?
Мається на увазі сюди, в цю сторону чи?
Ось сюди.
Кодрянське лісництво.
Значить, хочемо ще спитати вас, чи були у вас факти викрадення деревини породи дуб?
Ні, не було.
Ні. І заявник ви написали поліції?
Ні, не було. Дивіться, у нас справа в тому, що дуба практично немає, у нас всі хвойні насадження.
Дуба практично немає.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
У нас всі хвойні насадження. Ну, сосна там, звичайно.
Я понял. Добре. І заяву ви не писали. Значить, крадіжки не було. Хорошо. Оперативно. Поліція їде.
Ага.
Ми поїдемо зараз туди на ділянку, з якої вони вирубали.
Ага.
Помітимо ці всі пеньочки.
Хорошо.
І будемо розбиратися.
Ні, взагалі не в курсі там.
Ну, все, добре.